Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши ку ар-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги наручний годинник. Це стильний жіночий годинник, який поєднує елегантність та функціональність. Завдяки японському кварцовому механізму забезпечує точний час та надійність. Лаконічний дизайн з розкішною обробкою кольорі рожевого золота додає нотку витонченості, а сталевий сітчастий браслет створює комфорт та стиль на кожен день. Цей годинник ідеально підходить для сучасних жінок, які цінують стиль та практичність. Вони прекрасно доповнюють будь-який образ, підходять для повсякденного носіння чи особливих подій. Даний годинник стане чудовим вибором для тих, хто шукає модний аксесуар із відмінною якістю. Пропонуємо до вашої уваги легінси для спорту. Це ідеальне поєднання комфорту, стилю та функціональності для жінок, які цінують активний спосіб життя. Виготовлені з високоякісного матеріалу, що містить десять відсотків спандексу, тому забезпечують чудову еластичність та зручність під час носіння. Безшовний дизайн гарантує комфорт, запобігає натиранню та підкреслює природні лінії фігури. Висока посадка легінсів забезпечує підтримку живота, надаючи фігурі більш підтягнутого вигляду. Дана модель ідеально підходить для різноманітних видів фізичної активності. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний костюм. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором. Пропонуємо до вашої уваги силіконові ніжки для стільців. Це ефективний спосіб захистити вашу підлогу від подряпин та пошкоджень. У наборі є чотири різні розміри, що дозволяє підібрати ідеальний ковпачок для стільців, столів, диванів та інших меблів. М'який еластичний силікон добре прилягає до ніжок меблів, забезпечуючи стабільність та захист від ковзання. Ці ковпачки поглинають удару, знижуючи рівень шуму при переміщенні меблів.
Вони не залишають слідів та легко монтуються без необхідності використання додаткових інструментів. Прозорий дизайн дозволяє їм непомітно виглядати на будь-якому типі підлоги. А ось рідка електроізоляційна стрічка – це сучасна альтернатива класичному варіанту. Вона наноситься як рідина, а за кілька хвилин висихає та перетворюється на міцне, еластичне та повністю водонепроникне покриття. Цей склад витримує температуру від мінус тридцяти до плюс двохсот градусів. Він легко наноситься за допомогою кисті або іншого інструмента, швидко застигає, утворюючи міцний та довговічний захисний шар. Ідеально підходить для з'єднань в місцях, де традиційна ізоляційна стрічка не може бути використана.